За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста сьомої.
Занимался незаконно, выращивал, ну, коноплю.
У вас в автомобілі знаходиться кокаїн чи що?
Ну, типа того, ну, я не знаю, как, ну, говорят, орех называется.
Що, що означає орех?
Ну, орех кока называется.
Сімсот сімдесят вісім і триста дев'яносто чотири.
Поява бірюзових частиць на бумагі – це буде свідчити про е, основу креку.
Два, три.
В Одесі поліцейські попередили збут великої партії кокаїну. Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю поліції Одеської області спільно зі слідчими відділу поліції номер п'ять Одеського райуправління номер один за оперативною інформацією Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України викрили та задокументували протиправну діяльність тридцятишестирічного жителя Одеси. Затримали чоловіка на одній з вулиць обласного центру. У багажному відділенні автомобіля, на якому він пересувався, правоохоронці виявили схованку з товаром – автомобільну коробку перемикання передач, в якій знаходилися пакети з наркотичним засобом вагою більше одного кілограма ста грамів. Під час обшуку, проведеного за місцем мешкання фігуранта, правоохоронці виявили спеціально облаштовані контейнери із системами освітлення, обігріву, вентиляції та поливу, в яких вирощувалося більше сотні рослин роду конопель. Крім того, з оселі вилучили ємності з канабісом, електронні ваги, вакууматор, прес-машину та інше обладнання для наркобізнесу. Орієнтовна вартість усіх вилучених наркотиків за цінами чорного ринку складає понад вісім мільйонів гривень. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Наразі йому повідомили про підозру в незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів в особливо великих розмірах з метою збуту. Цей злочин кваліфікується за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває.